На Дніпропетровщині у транзитному містечку чекають на нову хвилю евакуйованих. Його відкрили восени торік для жителів Донеччини. У містечку переселенців реєстрували, надавали фінансову та гуманітарну допомогу і шукали місце подальшої евакуації. Та вже кілька тижнів сюди знову доправляють жителів прифронтових сіл Дніпропетровської області. У транзитному пункті побувала наша знімальна група.
Так і жили, як жили, як могла, так і жила. Там одна сторона побита, а друга ще не зовсім.
Пані Раїса з Покровська до транзитного містечка її щойно привезли волонтери. Стареньку вони зустріли просто на вулиці.
Вона жила в жахливих умовах. Ну, там немає ні світла, ні води, ні газу. Ну, що ви не знаєте, як в Покровську зараз.
Леонід – рятувальник, каже, навіть за таких умов людей на евакуацію доводиться умовляти.
Не дуже активно виїжджають люди, тому що багато хто повертається, багато хто, так як не може знайти собі достойне місце проживання, вони назад повертаються.
Повернутися, але вже після завершення війни до рідного Краматорська, сподівається пан Борис.
Фронт приблизився, там стало жити невозможно, потому що нерви напряженные і серце починає колотитися. Поки дійде, тут знову КАБ збросили, знову переживання.
У транзитному містечку чоловік уже кілька днів, попереду в нього евакуація, далі у Чернівці.
Знаєте, що тут? Тут нерви в порядку поки. Спалось хорошо, хоча приходилось одітим спати, ну, тому що я теплолюбивий.
Транзитне містечко на Дніпропетровщині створила торік військова адміністрація Донеччини. Ночують у ньому ті, хто чекає на евакопотяг чи на відновлення документів.
Реєструємо на допомогу грошову, на гуманітарну допомогу, які надають організації, які тут працюють. Тоді ведеться робота, куди кому їхати, чи є до кого, чи нема до кого. Є програма розселення, є організації, така як «Схід СОС», «Проліски».
Щодня тут працюють працівники не менше як 10 гуманітарних організацій, надають фінансову, гуманітарну і юридичну допомогу.
Є люди, які просто загубили свій особистий документ, це паспорт, який посвідчує особу. Ми йому терміново в той же день, коли він приїхав, якщо це робочий день у міграційній службі, ми відвозимо терміновий паспорт, оформлюємо, оплачуємо, і протягом 10 робочих днів, ну, через 10 робочих днів він вже отримує документ. Тоді особа, в принципі, готова далі їхати, ну, куди там його розселять.
Є, знову ж таки, організації, які допомагають з цим питанням, переводять пенсії на картку, і людина отримує свою пенсію на карту, вона без пенсії не залишається. Плюс тут на перший час людина отримує, реєструється на грошову допомогу в розмірі 10 800.
Найпроблемніше питання – розселення, розповідають волонтери.
Місця є, але хотілося б більше. Ну, тобто, якби Є де надає держава, де і шукають по своїм проектам якісь окремі гуманітарні організації, волонтери.
Щодня до транзитного містечка привозять близько півсотні людей, а віднедавна почали прибувати і жителі Дніпропетровщини, пані Ольга з Межової.
Дуже гучно вже в нас стало. У мене чоловік військовий сказав, що треба їхати. Ну, просто Новопавловка біля нас недалеко, там майже кожного дня прильоти.
Родина Ольги знайшла будиночок у Кропивницькому. Туди, поки є змога, перевозить цінні речі.
Я, чоловік і батьки чоловіка. Будинки лишили, все. Все, що змогли забрати, меблі, саме необхідні. Думали, що лишимося там. Ми не думали.
А ті, кому ще шукають, де жити, залишаються у транзитному містечку. Нещодавно тут з'явилися модульні будинки для родин з дітьми.
Розташовуватись може тут родина з чотирьох людей, от кімнатка на два, і там дві людини може. Таких будиночків у нас три.
А ще коштом благодійників встановили душові.
Три людини заходять, прийняли душ, все закрито, тут теплесенько. Будь ласка, поголились, посушили волоси.
Забезпечують евакуйованих і триразовим харчуванням.
Скільки максимум годували ви, от, скажімо?
Ну, доходило до 200 людей за день.
Загальна мета – це було харчування, але потім ми вже додали і евакуацію, ми додали гранти, ми додали їм гігієнічний набори і дитячу кімнату.
Нині у транзитному містечку очікують на нову хвилю активної евакуації через наближення фронту до Дніпропетровщини. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.